Арестович, Арестович, в принципі, ну, це всі озвучують, і, ну, не він один, але, в принципі, так, таких людей їх, їх декілька, а зараз на сьогоднішній день багато блогери, які нас морально підтримували. І це, от, ну, по факту, що він робив. І це дуже важливо, це було вкрай важливо, тому що коли ти, ну, в стані, ну, паніки, істерики і тому подібне, тобі треба якісь орієнтири. І він казав е, ті слова, які, які дійсно допомагали. Допомагали і мені, і мені, іншим людям. І це те, що він зробив. І це треба усвідомити, і це треба, ну, сказати собі. Це він зробив, це дуже важливо. А потім риторика буває, ну, вона різна, тим паче він людина, ну, він мене нагадує, там, Арестович, він людина імпульсивна. Імпульсивна і плюс, і плюс він невизнаний геній. Там, ну, це є такий комплекс невизнаного генія. От. І, і тому там, ну, дійсно, ну, є, є амбіції, є талант, і не всі можуть його, ну, зрозуміти і збагнути. І є, і це, і це насправді проблема, проблема от, ну, таких харизматичних людей. Тому, тому коли ми бачимо, хто добивається високих там, яких, ну, якихось посад, результатів і в бізнесі, і в шоу-бізнесі, і тому подібне, це посередні люди. Тому що посереднім набагато простіше жити і виживати взагалі. Тому що посередній він зрозумілий, і його важче якось, ну, перекручувати його слова. От, і по факту, по факту Арестович зробив це і продовжує, продовжує це робити. І видно, що людина щиро, ну, щиро хоче допомогти Україні і українцям. От. А те, що там нюанси якісь там, ну, я просто я сильно не вникав, його ставлення там щодо мови і тому подібне, ну, це якби, це треба українцям для себе це питання просто раз і назавжди закрити, це мови і все. Що, що мова, мова це, ну, це, це, на, це їжа для нашого духу. Якщо ми, якщо ми харчуємось шкідливо, ну, ну, спілкуємося чужою мовою, значить ми стаємо чужаками.